Пан Олександр питає: добрий день, підскажіть технологічність, послідовність утеплення стіни плюс утеплення цоколя. Цоколь виступає за стіни, плюс тепла відмостка, дякую. Добре, значить, тут немає прямо такої от однозначності, щоб ви це розуміли. Дуже сильно впливає на те, яке оздоблення цоколя, в якій послідовності взагалі йде загальне будівництво, тому що може бути тимчасове вимощення, або воно відсутнє, і вам треба робити одразу капітальне, <clears throat> наприклад. Якщо ми відкриємо наш проект, давайте ми відкриємо наш проект. <laughs> Друзі, давайте я відкрию, а то будете зараз мені знову там в коментарях писати: ой, цей Олександр Васильович, вони нічого не роблять, вони нічого не вміють. Давайте ми від... А, ні, я не можу відкрити останній проект, я же ще штампики не закрив. От, блін. Ми здали зараз проект, я, ну, Юра порахував кошторис. Двоповерховий будинок, цегляний будинок з утепленням. Скільки коштує метр квадратний? Напишіть в коментарях, ви знаєте? От скільки коштує побудувати будинок от нашою командою в двадцять п'ятому році? Двоповерховий будинок, два повноцінних поверхи, чотирьохскатний дах. Пишіть в коментарях, поки я шукаю якийсь проект. Ой, якийсь проект, якийсь проект знайти. Е, ні, це, це не вдалий проект. З підвалом, до речі. От, от, до речі, це теж от один з останніх проєктів. А, мені Гала ще Галка робочку ще не скинула. От, блін. Так, ну давайте відкриємо цей проєкт. Я просто хочу один з останніх. От. А мені теж не скинули остаточний. А ні, от є. Так, ми, ми зараз, дивіться, я навіть зараз розпакую, друзі. Ні, ніхрена не розпакую, зламаний архів. Ех, ладно, хотів свіжий, але щось не... не... <laughs> Ладно, давайте інше відкриємо. Та що ж таке, у мене нема останніх файлів по свіжих е, проєктах. Що, що це за фігня? Треба Галі сказати, нехай скине. Ну що це, блін? Стидово. Взяли мене, опозорили перед всіма тут. <clears throat> Я просто хочу відкрити, друзі, вам проєкт, тому що це, ну, щоб це було показово. Да? Так, це, от, щоб ви бачили, це чий проєкт?
Господи. Тут, тут у нас. Тут у нас. А, ось, бачите, чий проект. От, щоб ви розуміли, що якщо ми проєктуємо, ми несемо відповідальність. Вам багато блогерів може показати проекти, друзі, де стоїть їх підпис. Тобто от ми за кожний проект з Галиною несемо особисту відповідальність. За кожний проект. От хто з блогерів займається трьопом, розповідаючи, що вони проєктують, а підпис свою під свої проекти він не ставить. От покажіть мені, будь ласка, ще таких от велику кількість блогерів, котрі проєктують, будують і відповідають за свою. Так, добре, одноповерховий будинок. Тут, до речі, сваї, тому що тут дуже багато підсипається, і я вмовив замовника зробити сваї, тому що я по досвіду знаю, що йому це вийде дешевше, ніж робити, вибачайте, три метри <laughs> стрічковий фундамент. <clears throat> І швидше буде в ітозі. От ми йому зараз перерахували свайне поле на менше навантаження. Так, тут у нас, а, ні, тут у нас стовпчатий фундамент в цьому проєкті. Ну ось, давайте подивимося, цоколь. <clears throat> Так. Значить, я нагадаю питання, яка послідовність дій. От, е, справа у тому, що цоколя, вони можуть бути різні. Е, залежить від того, яке у нас оздоблення. Але якщо ви будете, друзі, уважними, ви побачите, що майже в усіх проектах у нас зона фундаменту, в даному випадку цоколь не потрапляє, фундамент не потрапляє в зону цоколя, він нижче. Але зверніть увагу, що в усіх наших проектах завжди показано декілька шарів утеплювача. Так, і от тут і кроється відповідь, яка послідовність формування. Зрозуміло? Значить, ми, коли будуємо фундаменти, ми використовуємо П П С як нез'ємну опалубку. І тому перший шар, котрий от ви бачите, це частина опалубки. Тобто ми утеплюємо фундамент ще на етапі возведення. Це дозволяє нам дуже сильно зекономити на дереві. Тому що дерево на сьогоднішній день, от мені кажуть, вже іноді доходить до десяти тисяч метрів кубічний. Вже доходить. А екструдований пінополістирол все ж таки має жорсткість, може тримати навантаження. І тому, коли ми використовуємо П П С як нез'ємну опалубку, ми можемо зекономити дерево на опалубці, плюс воно залишається чистим, ми можемо його використати ще декілька разів додатково. І тому, коли от ми формуємо, послідовність дій наступна. Спочатку робиться фундамент, і, як правило, п'ятдесят сто, тому що іноді у нас є проекти, де ми закладаємо сто міліметрів перший шар утеплення, залежить від технології, від особливостей. Але перший шар він є, ось він. Далі, ви бачите, гідроізоляція. Вона робиться частково так, щоб виступала, звішувалась. Ми ніколи не обрізаємо по саме яєчки. Тобто воно, так, вибачте, я показую, а хлопці ж на Ютубі ж не бачать. На TikTok бачать, а на, а на На, ті, на Ютубі не, ба, не бачать. Блін. Зараз, друзі, вибачте. Ось. Так, тепер всі бачать. Значить, ось перший шар утеплювача, котрий ставиться, ось він, ставиться з, разом з опалубкою, як нез'ємна опалубка. Далі ми робимо горизонтальну гідроізоляцію з випусками вліво, вправо. Ось вона. Наступний етап йдуть возведення стін, показано. І далі. Далі вже залежить від того, на які етапи розбивається будинок. Іноді виходить так, що фасад робиться на наступний рік. І доволі часто так виходить. Тому, якщо у вас, наприклад, оцей Е П П С по проекту виступає вище, ми його закриваємо чорною плівкою і плівку цю прикопуємо в якості тимчасового вимощення. І таким чином фундамент консервується і уходить на зиму. Чорна плівка – це для того, щоб ультрафіолет не проходив наскрізь і не псував нам Е П П С. І він не нагрівається під чорною плівкою. Тому тільки чорна плівка, ніякого прозорого, ніякої прозорої плівки. Навесні, якщо ми будуємо далі, плівка знімається. От, е, і ми можемо працювати. І коли до утеплення фасаду робиться утеплення е, фундаменту, е, ми ставимо додаткове утеплення в цокольну частину, тому що в ґрунті, як правило, ми все закриваємо до зими, а цокольна частина ми ставимо утеплення, робимо утеплення потім будинку, потім робиться вимощення, якщо тепле, то тепле вимощення. Потім лише йде шпаклювання, і зверніть увагу, ось тут робиться герметик обов'язково. У нас в проєктах, от я коли показував на деяких вебінарах, вузли, коли у нас звичайне вимощення, там так і написано, стрілочка, показана герметик. Це капілярна відсічка, тому що коли дощ, сніг, щоб клей не тягнув вологу, тому обов'язково герметик до Е П П Есу, не до шпаклівки, а до Е П П Есу. Тобто шпаклівка починається від герметика. Зрозуміло? Це класичний стандартний вузол, ви його можете знайти на, в технологічній карті фірми Ceresit. І це абсолютно правильний підхід, і так і повинно бути. <clears throat> І потім вже обліцювання цоколя. Тобто обліцювання цоколя завжди навісає над вимощенням. Це декілька моментів. Чому? По-перше, коли ви підрізаєте ФЕМ, не завжди він гарно підрізається. По-друге, коли стоїть людина, і візуально дивиться сюди, вона бачить охайний стик. Акуратненький охайний стик. Зрозуміло? Наступне, коли лупить дощ, дуже да, тече по фасаду, то дощ спокійно тече сюди. Якщо ви вимощення підійдете до обліцювання, у вас тут буде щілина, куди буде потрапляти вода, бруд, сімена рослин, вони будуть рости, це буде місце постійно брудне, з нього росте мох і так далі. Ну, такого не треба робити, робиться навісання над вимощенням. І тоді це чудово експлуатується. І через десять років, коли дивишся на ці рішення, вони як нові, вони не потребують уваги. Поліуретанові герметики на сьогоднішній день дуже гарно працюють на вулиці. Тому це рішення, воно практично, воно просте і така сама послідовність дій оформлення цоколя. Повторюємо. Перший шар утеплення під час возведення фундамента, другий шар утеплення вже на наступний рік, коли ми робимо, працюємо над фасадом, над його утепленням, далі вимощення, чистове оздоблення фасада, чистове оздоблення вимощення, чистове оздоблення цоколя. От така послідовність дій. Так, дякую, друзі, за ваше питання. Звідки Олександр Васильович це знає? Да, ви, я, я вже казав, да, Олександр Васильович працював виконробом багато років, майстром, виконробом, було діло, було. Ну, таке життя, так склалось. Тому це через, пройшло через, не те, що руки голову, друзі, ці всі рішення прийшли через гаманець. Це зараз замовники трошки вялі, а раніше замовники були жорсткіше. Вони тренували грошима і доволі часто боляче. От, тому я натренований. Йдемо з вами далі.